Добрий день, четвертокласники! Вітаю вас на уроці «Я люблю Україну». Тема сьогоднішнього уроку – традиції святкування в Україні, осінні свята. Це 9 листопада, День української мови та писемності, і 21 листопада, День Святого Михаїла. Також з вами підведемо підсумок з теми «Україна – наша держава». Відгадайте загадку. Як святого поважають, місто Київ довіряють, а звання як Гавриїла в листопаді Михаїла. Отже, свято Архангела Михаїла. 21 листопада – День святого Архистратига Михаїла. Архангела Михаїла здавна називають ангелом-охоронцем усіх християн. Він на стародавньому гербі української столиці як небесний заступник Києва. Народна уява малює архистратига мужнім лицарем, який перемагає всі темні сили. Давайте з вами виконаємо завдання в зошиті на сторінці 36. Нам потрібно з вами розшифрувати, що ж тут за напис такий. А для цього нам потрібно роз'єднати слова та записати вислів. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Давайте подивимось, що в нас вийшло. Нехай оберігає всіх небесний охоронець від усякого зла і бід. Йдемо далі. Рефлексія. Коли ж святкують День Святого Михаїла? Чи запам'ятали ви? Перевіримо. 21 листопада – День Святого Архистратига Михаїла. Заступником якого міста Архангел Михаїл являється? Він на стародавньому гербі української столиці як небесний заступник Києва. Наступне, що ми святкуємо восени, це День української мови та писемності. 9 листопада проголошено Днем української мови та писемності указом Президента України у 1998 році. Це свято збігається з датою вшанування пам'яті Нестора Літописця. У цей час також кожного року в Україні стартує міжнародний конкурс з української мови імені Петра Яцика. Ці заходи ставлять за мету утвердження української мови як єдиної державної мови в Україні та відродження української культури і духовності. Вивчаймо, бережімо, любімо українську мову заради її увінчення.
Рефлексія. Чи запам'ятали ви, коли і ким був проголошений День української мови та писемності? Давайте перевіримо. День української мови та писемності був проголошений 9 листопада у 1998 році указом Президента України. А які заходи ви проводите у своїй школі для цього святкування? Нестор Літописець. 9 листопада також день поминання преподобного Нестора Літописця. Відомо, що Нестор родом з Київщини. У 17 років став ченцем Києво-Печерського монастиря. Вважається автором повісті минулих літ. Дізнайтеся, будь ласка, більше про Нестора Літописця. Це буде вашим завданням на наступний урок. Далі на нас чекає літературна сторінка. Послухайте, будь ласка, вірш Івана Малковича «Свічечка букви І». Хай це, можливо, і не найсуттєвіше, але ти, дитино, покликана захищати своїми долоньками крихітну свічечку букви І, а також, витягнувшись на пальчиках, оберігати місячний серпик букви Є, що зрізаний з неба разом із ниточкою. Бо кажуть, дитино, що мова наша солов'їна. Правильно кажуть, але затям собі, що колись можуть настати і такі часи, коли нашої мови не буде пам'ятати навіть найменший соловейко. Тому не можна покладатися тільки на солов'їв, дитину. Поставте відео на паузу та прочитайте цей вірш самостійно. Рефлексія. Як потрібно захищати українську мову, як ви гадаєте? Для початку потрібно розмовляти українською мовою, вивчати її. Поставте відео на паузу та продовжте цю думку. А як ви розумієте вислів «не можна покладатися тільки на солов'їв дитину»? Як на мене, то потрібно щось робити кожному особисто, так, а не покладатися на те, що лише хтось буде робити для того, щоб наша мова була, процвітала, її знали, вона була шанованою і залишалася бути солов'їною. Далі на нас чекає робота в зошиті на сторінці 37. Поставте відео на паузу та знайдіть це завдання. Продовжимо. Нам потрібно порахувати, розмістити відповіді порахованих виразів у порядку зростання і записати прислів'я про мову, яке в нас вийшло.
Давайте звіримо результати. 20 поділити на 4 – 5. 81 поділити на 9 – 9. 8 поділити на 4 – 2. 35 поділити на 5 – 7. 18 поділити на 6 – 3. Отже, що в нас вийшло? Птицю пізнають по пір'ю, а людину по мові. Кого вийшло не так, виправте свої помилки. Кого все вийшло, продовжуємо далі. Далі підведемо підсумок з теми «Україна – наша держава». Хто такий Богдан Хмельницький? Поставте відео на паузу та розкажіть. А якщо забули, давайте пригадаємо. Богдан Хмельницький – це перший гетьман Української козацької держави. Саме Богдан Хмельницький був полководцем і гетьманом України з 1648 року по 1657 рік. Він був засновником Української козацької держави, перший із козацьких ватажків, котрому офіційно було надано титул гетьмана, намагався розбудувати незалежну українську державу. У старовину говорили, що Богдан – Богом даний козацькій Україні вождь, який зумів вирвати український народ з неволі, створити державу і поставити її поряд з народами європейських держав. Наступне питання. А ким був Дмитро Яворницький, розкажіть. Поставте відео на паузу та пригадайте. Якщо не пам'ятаєте, давайте пригадаємо разом. Дмитро Іванович Яворницький – видатний український історик, археолог, письменник, дослідник історії українського козацтва. Людина енциклопедичних знань, різнобічних інтересів. Дмитро Яворницький за своє довге життя організував успішно, здійснив безліч археологічних та етнографічних експедицій, подорожей у пошуках пам'яток історії та культури. Мріяв бачити Україну вільною. Наступне. Хто є автором наукової праці «Історія України Руси»? Пізнаєте ви цього діяча? Михайло Сергійович Грушевський. Історик, громадський та політичний діяч, видатний учений світового рівня. Він є автором наукової праці «Історія України Руси». Михайло Грушевський найґрунтовніше описав тисячолітню історію українського народу, його вагомий внесок у світову культуру. Назвіть культурні пам'ятки Києва, які ви пам'ятаєте. Поставте відео на паузу та пригадайте. Для допомоги давайте у вас з'являться декілька картинок, а ви спробуйте назвати їх.
Це Золоті ворота, так? Михайлівський Золотоверхий, Софія Київська, Маріїнський палац, монумент Батьківщина Мати та Андріївська церква. А ще ось будинок з химерами. Розкажіть про національний заповідник Хортиця. Де він знаходиться, що про нього запам'ятали? Давайте ще доповнимо ваші відповіді. Хортиця – найбільший острів на Дніпрі. Цей острів і прилеглі до нього скелі та інші острови входять до складу одного із семи чудес України – національного заповідника Хортиця. На його території нараховується понад 100 пам'яток археології та історії. Тут знаходиться не лише одна з найважливіших історичних пам'яток України – історико-культурний комплекс Запорізька Січ, але й унікальна природна зона. Розкажіть, що вам відомо про національний заповідник Херсонес Таврійський. Де він знаходиться і що ви запам'ятали про нього? Давайте я вам трішки ще допоможу. Херсонес Таврійський побудований стародавніми греками в V столітті до нашої ери на південно-західному узбережжі Криму. Був процвітаючим містом, оскільки займав гарне географічне положення. Це місто-держава мало довге життя, майже 2000 років. Давайте з вами пригадаємо, що нам відомо про Дністровський каньйон, про заповідник Асканія Нова та про Подільські товтри. Поставте відео на паузу та пригадайте. Давайте я вам трішечки допоможу. Дністровський каньйон – це один із найбільших каньйонів не тільки в Україні, але й в Європі. Його загальна довжина складає 250 кілометрів. А ще пригадайте, що саме в Дністровському каньйоні знаходиться близько 50 великих і малих печер. Серед них одні з найбільших – це Оптимістична та Озерна, а ще печера Вертеба. Заповідник Асканія Нова налічує 60 видів тварин, що живуть в цьому заповіднику, і всі вони занесені до Червоної книги. Він налічує біля 3000 особин птахів, які належать до 67 видів. Національний природний парк Подільські Товтри називають залишками узбережних рифів, які розташовані паралельно давній береговій лінії. Таких кам'яних залишків немає більше ніде в світі. Лише в США і Великобританії існують схожі скелясті гряди.
Іноді товтри порівнюють з великими бар'єрними рифами в Австралії, однак унікальність наших рифів у тому, що вони стоять на суші, а не в воді. Подільські товтри є найбільшим за площею парком в Україні. Це пагорби до 400 метрів, покриті буйною рослинністю і деревами. Виглядає це, наче зелено-сірі морські хвилі накочуються на навколишню рівнину. У мережах парку росте майже 1700 видів рослин. Що ви запам'ятали з сьогоднішнього уроку про Архангела Михаїла? Заступником якого міста він є? Давайте порівняємо з вашими відповіді. 21 листопада – День святого архистратига Михаїла. Він є архангелом Михаїлом, його здавна називають охоронцем усіх християн. Він зображений в стародавньому українському гербі столиці як небесний заступник Києва. Народна уява його малює як могутній лицар, який перемагає всі темні сили. Далі на нас чекає робота з кросвордом. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання, а потім звіримо відповіді. Давайте перевіримо. Прізвище першого президента України. Кравчук. Видатний учений світового рівня, голова Центральної Ради Грушевський. Третє. Державна мова України. Українська. Четверта. Одна з найвідоміших у світі печер розташована на території Дністровського каньйону. Озерна. П'яте. Столиця України – це Київ. Шосте. Ім'я гетьмана України Хмельницького. Богдан. Назва країни, яка межує з Україною. Наступне завдання. Створи про Україну буриме. Бурима – це такий вірш, створений заздалегідь заданими римами, які не дозволяється переставляти або змінювати. Тобто в нас є слова, до яких ми маємо придумати початок. Наші речення мають кінчатися на процвітає, навчає, піснях і віршах. Поставте відео на паузу та спробуйте виконати це завдання. У мене це вийшло ось так. Україна моя нехай процвітає, мій рідний учитель мене хай навчає. Прославимо нашу країну в піснях і неодмінно в найкращих віршах. Якщо ж у вас не вийшло, можете записати мій буриме. Наступне завдання – прочитай і запиши прислів'я. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Давайте перевіримо, що в нас вийшло. Нема на світі другої України. Немає другого Дніпра. Чи доводилось вам раніше чути цей вислів?
Це слова Тараса Григоровича Шевченка: «Нема на світі України, немає другого Дніпра». Дякую за увагу. До побачення. На цьому наш урок завершено.